Мої вітання найкращим і найбільш терпеливим глядачам мого каналу. Розпочинаю новий проект. Зараз знаходжуся в центрі будинку, який декілька років тому згорів у себе на винограднику. Будинок має приблизно десять на десять метрів. І прийшов час щось робити з цими розваленими катакомбами. Зараз я візьму камеру, покажу вам, що тут твориться, і паралельно буду розказувати. Коротко розкажу перед історією. Якщо ви думаєте, що я знаходжусь в лісі, ви дуже сильно помиляєтеся. Це була кімната північна у будинку, який згорів. Північно-західна. Це була кімната північно-східна. Це, відповідно, була кімната найбільша південно-східна. Тут була кухня, відповідно, південно-західна. Ось така не дуже весела картина відкривається. Завдання яке? Завдання ось тут, де забетонована підлога, під нею знаходиться дуже цікавий підвал, двохкімнатний. Цікавий чим? Цікавий він мені в першу чергу кондиціями для зберігання вина. Якщо, щоб ви орієнтувались, виноградник ось там внизу і ось там за офісним приміщенням. До речі, це офісне приміщення наверху з невеличким пентхаусом. Все як положено для успішного починаючого виноградаря. Все як повинно бути. Так от, завдання яке? Через те, що немає покрівлі, бетон пропускає воду, підвал дуже сильно замокає. Про підвал буде окреме кіно, тому що там теж дуже багато роботи, з нього я буду однозначно робити приміщення для зберігання вина, оскільки кондиції там, я повторюся, дуже цікаві. Значить, які плани? Що ми маємо? Точніше, що я маю і що мені потрібно. Я маю залишки цегли, близько двох тисяч штук. Маю залишки будматеріалів після виробництва стовпчиків. Е, повинен уточнити один момент. Планується створити, побудувати щось на кшталт альтанки, на пів альтанки, на пів приміщення. По кутах планую вимурувати з цегли стовпчики, кинути на них балки, накрити, а стіни, можливо, до половини підмурувати, скільки вистачить цегли.
І, а далі буде видно. Одним словом, основна задача — зробити гідроізоляцію, так би мовити, накрити дахом, щоб не замокав підвал. Е, оскільки бюджет максимально обмежений, все буде робитися із, як то кажуть, із гівна і палок. Що ми маємо на, на даний момент? Будинок простояв близько п'ятдесяти років, був придбаний у родичів, які виїхали в Америку у дві тисячі восьмому році. Декілька років тому він згорів або його спалили. Історія там дуже заплутана, незрозуміла, але менше з тим. Як бачите, будинок був побудований по такій технології. До речі, в будівництві я повний профан, більш-менш можу зробити тільки фундамент. Дах і стіни для мене це загадка, ніколи це не робив. Але мене це не лякає і не спинить. Були стояли, стояли ось такі дубові підвалини, які виконували роль фундамента. Вони до біса важкі. Декілька сотень кілограм важить кожен. Задача на сьогодні – ось цю будівельну площадку максимально розчистити. Вона там ще була, сам бетон зверху був залитий смолою. Не встелений рубероїдом, а тупо залитий смолою. Я її віддираю лопатою. Це все треба буде вивозити. Завдання на сьогодні – позабирати ці підвалини, зробити дефектовку, можливо, ще якісь з них ці, ці балки, можливо, ще якісь збереглися, тому що, ну, дуб він якби міцний, але більшість, виглядає, що більшість вже загинула. Прийшла вона, ну, в такий стан напівтрухлявий, напівгнилий. Тому завдання на сьогодні розчистити це, забрати, е, забрати ці підвалини якимось чином, не знаю, треба буде зараз добре повпиратися. Поставити маяки по кутах і лазерним рівнем, якого в мене немає, але я знаю, де його взяти, відбити рівень, щоб розуміти, де, як воно грає, тому що тут з рівнем теж проблеми є. Далі замість цих підвалин, коли я їх заберу, тут так цікаво зроблено, ну колись так робили. Вони лежать на фундаменті, який більш-менш зберігся. Але попередньо фундамент укладений з таким каменем. Напевно, для того, щоб не замокало, чи, ну не знаю. Це все треба буде забрати і подивитись, на який рівень треба робити опалубку для того, щоб підлити, підзалити невеличкий фундамент, на який буде кластись уже цегла і, відповідно, під опорні стовпчики. Говорив я з людьми, які в цьому розбираються. Дуже важко буде е, зробити Таку велику площу, площа тридцять квадратів, п'ять на шість приблизно має ця, ця кімната, яку я планую накрити, скажімо так. Але принципово хочу робити односкатний дах з мінімальним ухилом. Тобто нагрузка буде від снігу і від всього іншого буде велика, і він, він буде несучий і, можливо, буде прогинатися. Не знаю, як це правильно зробити, поки що, поки що вивчаю матчасть, як то кажуть. Цікавий такий нюанс, попри те, що ці балки максимально важкі, дуже важкі. Вони ще укладені таким чином, що кожна наступна накриває попередню. Тобто так якби в шахматному порядку. І їх неможливо витягнути одну, не витягнувши попередню іншу, і так по квадратному колу, так би мовити. Робота ця дуже цікава, дуже захоплююча, спонукає до роздумів і дуже до неабияких фізичних зусиль. Тому я, напевно, візьму бензопилу і тупо її обріжу, щоб зекономити час і залишки здоров'я. Один край звільнено балки. Це який стан дуба всередині після п'ятдесяти років на глині. Я би не сказав, що він гнилий. Тільки по краях його щось поїло. Цікаво. Ця у нас пішла легенько. Зараз я її демонтую. Дуже бракує зайвої пари рук, щоб хоча б хтось підклав. Ось таким чином. О, супер. Так, дивимося уважно на зріз дубової балки, підвалини, і бачимо, що в принципі дерево живе. Тут два сантиметри по периметру, по кругу. Воно струхло.
Але серцевина добра. Якщо серед вас, глядачів, є хтось, хто розбирається, напишіть, будь ласка, дайте якось знати, чи таку балку можна буде використати як опорну зверху на стовпчики для того, щоб вона тримала дах. Тобто, точніше, не опорну, а несучу. Чи вистачить в ній міцності. Вона має шість метрів, повинна мати. Ця має трохи більше, я з запасом відрізав. Тому що маю намір використати її саме як несучу. Мені треба буде три несучих балки. Стовпчики будуть по кутах, і ось тут посередині буде ще по одному вимуровано. Відповідно, стьок буде туди, в сторону виноградника, ну, куди йде нахил природній земної поверхні. І я думаю, що якщо б вдалося використати ось такі балки як несучі, що буде, в принципі, складно фізично, бо не дуже важкі, але це таке, це вирішується. Я би зекономив не одну тисячу гривень. Хто розбирається, дайте знати, дуже прошу. Ось так колись робили фундамент. Крім того, що залитий сам бетонний, бетонна основа, зверху ще встеляли таким каменем підтесаним. Щось треба було так заморочитися. Напевно, для того, щоб дерево дихало. Все ж таки маю мотивовані сумніви щодо надійності такої балки. Треба взяти сокиру, обтисати. Але знову ж таки, по зрізу видно, що дерево живе, поки ламаю голову. Дуже важка балка, не знаю. Так на, навскидку двісті плюс кілограм. Дуже важко з ними тут обходитися. Зараз я її відкочу на периметр. І, в принципі, можна приступати до уборки території. Так, народ, лайфхак. Як перетягнути важку балку або будь-який важкий предмет, щоб не вбити спину передчасно. Вона повинна бути пряма. Вона офігенно важка, я не знаю, скільки вона важить. Міцна така лента, шнур німецька. Колись, коли я працював далекобійником, вони їх використовували як одноразові ленти для кріплення. Це такі якісь букви, цифри. Тобто я кріпив груз, і їх при розвантаженні треба було просто викидати. Я собі пару зекономив, так би мовити. Все рівно сміття пішли б. Буржуї, що тут скажеш? Лентами розкидаються, а тауруси нам не можуть дати. Поки що. Так, народ. п'ять годин Праці і будівельний, і будівельний майданчик розчищено. Він готовий до того, щоб починати робити опалубку. Як бачите, чітко видно контури бетонного перекриття, яке буде служити в даному випадку підлогою. По краям треба буде зробити опалубку і по рівню залити, для того, щоб потім можна було підмурувати стіни, а також опорні стовпчики. Всім дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, значить ви дуже терплячі люди. Серія про опалубку і про заливку буде наступна. Всім добра, бережіть себе і своїх близьких.